Ну, привіт, мої любі підписники. У мене немає слів. Всі причеплені до моїх відео. Всі питають: "Вася, де відео?" Відео є. Так що? Чому вам ці відео не подобаються? Чому я мусю закрити блог на цілий місяць, а? А причина, мої любі підписники, у вас. Скажіть мені, будь ласка, чого ви не кидаєте ідей стосовно відео? А ви мені і так нічого не скажете. Ви всі скажете: "Тобі бракує клепки в мозку і тому ти поширюєш іменно такі дурні музичні відео". Та щоб ви знали, я хоч це поширюю. І іншого я навіть не кидаю. Могли бути реакції, так. Могли бути вітання з днем народження, так. Але ніхто не робить закази, ви це розумієте? Ніхто. Абсолютно ніхто. І через це блог повільно помирає. Всі питають: "Що ти з тим блогом вовтузишся, кинь його, ти більше не сідай". А я скажу ні. Тому що, по-перше, у мене дуже великі проблеми із цим. Я не знаю, що поширювати. Я не знаю, що виставляти, так. Люди навмисно дизлайки ставлять, а могли б підтримати мене. І ось так блог, можна сказати, помирає.
Причепилися до цього, блін. Тепер ви, коротше, знаєте, чому я тільки музичні відео виставляю. Я хоч якось рятую свій блог. Інакше я ніяк би не виставляв би ось таких би відео на таку тематику. І так скоро музики не буде. Тому що на музичних телеканалах одні й ті самі пісні. Коротше, я вам усе сказав. Вибір за вами. Бувайте.